Що таке баланс?
Загалом є кілька поглядів на баланс. От один з них – це як спосіб досягнути рівноваги в різних сферах свого життя. Тоді ми можемо уявити це от класичне колесо балансу, розділено на 8 різних сфер, і в межах тих сфер ми можемо проставляти для себе оцінки, наскільки в нас ця сфера збалансована чи ні проти інших. Але реальне життя показує, що людей із таким збалансованим колесом дуже мало у житті, і тому мені більше подобається концепція чергування або різноманітності, коли в нашому житті є не тільки щось одне, наприклад, весь простір займає робота, чи весь простір займає сім'я, турбота про дітей, а є інші сфери життя, і вони теж представлені, вони чергуються. Якщо подивитися, в природі теж відбувається чергування, тобто є день і ніч, є якісь цикли, коли ми працюємо, коли відпочиваємо. В житті теж має бути. Якщо в людини більше різних сфер життя, і вона зосереджується на них, приділяє їм увагу, то, відповідно, і життя її стає різноманітнішим. Але якщо, умовно, людина випадає тільки в щось одне, то відбувається перегин, такий дисбаланс, диспропорції, людина може почуватися нещасливою. Що класно робити? Дивитися на своє, можна подивитися на це колесо, можна навіть проставити оцінки і побачити, а що зараз в моєму житті відбувається, от яка сфера дуже сильно просіла. На ній зосередити трошки більше уваги. Але це не означає, що в цей період ми, зосереджуємося тільки на цій сфері, фокусуємося на ній, все інше відкидаємо. Бо тоді це буде знову ж таки перегин і дисбаланс. А коли в нас відбувається чергування, і мені подобається ще такий концепт, я про нього довідалася від Тані Пилипчук, це засновниця платформи для жінок. Вона каже, що в житті важливо відповідати для себе на питання, що мені важливо, навіщо це мені. І коли живеш за своїми цінностями, то й баланс цей можна вибудовувати по-різному. Навіть якщо в тебе буде 80%, наприклад, у неї двоє малих діток і бізнес, і в цей період вона дітям приділяє набагато більше уваги. Це 80%, 20% це бізнесу, більше на делегування процесів. Але це не означає, що це стале явище. Зараз так, і коли даєш собі відповідь, навіщо я вкладаю свої ресурси ось так і так, а потім скориговуєш, якщо відчувається втома, то додати більше відпочинку. І це виходить такий погляд інший на баланс.
Як перестати відчувати провину за те, що не можеш успішно поєднати всі сфери?
Це міф, що вдасться успішно поєднати. Воно і з'являється, ця провина може з'являтися через те, що ми бачимо, як інші нібито Поєднують все. Наприклад, ми дивимося на сторінки інших людей, і нам здається, які вони успішні, скільки вони встигають. Типу, тут вони з сім'єю проводять час, тут вони в бізнесі, там ідуть десь в спортзал, потім ідуть на якесь дозвілля, десь з друзями зустрічаються. І в нас складається враження, що нібито ми якісь не такі, ми від цього відчуваємо провину. Але зняти ці окуляри і подивитися тверезо, чи можна отримувати все-все-все і одразу. Це може бути те, що допоможе зняти відчуття провини. А коли розумієш, що у всіх у добі 24 години, і я розподіляю так, як мені зараз важливо, то це може якраз і допомогти.
Якщо сфокусуватися на чомусь одному, чи не буде нудно жити?
Мені подобається, коли є різноманіття, ми можемо поєднувати те й те. Звичайно, можуть бути періоди, коли варто сфокусуватися на одному, бо хочеться в цій сфері досягнути швидшого результату. Я думаю, що така є відома досить картинка, вона з книжки «Есенціалізм», і в ній, типу, як розподіляється енергія. В одному випадку є такий струмінь, який б'є прямо, ось так, і вся енергія в одне щось, а в іншому схоже на сонечко, де є такі стрілочки, енергія частина туди, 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 туди. І залежно від того, що людині потрібно зараз, от якщо, наприклад, комусь потрібно стартанути і вкласти всі зусилля в якусь сферу, або хтось готується до іспиту, фокусується максимально на цьому. Це як короткочасна стратегія спрацьовує, а в тривалій перспективі краще все ж таки чергувати, бо життя людини стане таким одноманітним, нудним. Типу, а що зараз відбувається в моєму житті і заради чого це все?
Як зробити колесо балансу рівномірним?
Колесо балансу – це класний інструмент для самодіагностики. Подивитися реально, які сфери є в моєму житті, значить вони мені важливі, і яка в них ситуація. Тому що є варіанти, коли це колесо балансу то вже промальовано на 8 секторів розділено, і кожен з них підписаний. Мені цей варіант подобається менше, тому що різні люди різні. І, відповідно, у них у житті пріоритетними можуть бути інші сфери. Для когось потрібно соціальні контакти розділити окремо на сім'ю, далі на друзів і потім на оточення, наприклад, професійно. А для якоїсь людини це все буде в одному. І це вже для однієї достатньо однієї частинки цього колеса, а для когось потрібно три. І, відповідно, я за те, щоб людина сама підписувала для себе різні сфери свого життя, які вони є. Потім може статися таке, що людина підписала 8, а в неї є ще сфери. І тут, знову ж таки, можливо, їх забагато, це розфокус. Якщо ці сфери для мене важливі, чого ж я їх не вписала на колесі загалом? Це вже І такий інструмент класний для спостереження, що відбувається. А інший, те, як я почула, поставити собі оцінки і побачити, що зараз, яка ланка найслабша. Відповідно, вона потребує найбільше турботи, такого уважного ставлення. І тоді можна на ній сфокусуватися. Звичайно, можна всі сили туди спрямувати. Що тоді станеться? Цю ланку ми наповнюємо, інші просідають. А можна зробити так, що ми наповнюємо цю ланку удвічі більше, ніж інші. І тоді вона підтягується, і це колесо стає трошки більш гармонійним. Але ситуації бувають різні, люди бувають різні. Ще раз повторю, якщо це мама з дітками, то їй не вдасться побудувати це колесо збалансовано, щоб воно було на рівних-рівних частинах. Але що їй вдасться? Наприклад, розділити це, грубо кажемо, у відсотках, стільки-то на турботу про дітей, а тут мені варто виділити ще якісь сфери. Те, що допомагатиме відновитися, соціальні контакти, наприклад, якщо вона сумує за тим, що вже не спілкується так з подругами, як раніше, або що. Але це класний інструмент для діагностики, щоб побачити, що відбувається і як це можна скоригувати.
Як втримати баланс?
Ну, це для мене не така ефемерна штука, здається, щоб втримати його стійким. Бо життя наше, воно не стійке. Трапляється те й те. Але що можна зробити, це частіше повертатися, дивитися, що в мене відбувається і яка сфера просідає, і тоді їй трошки більше уваги. Але варто розуміти, що воно не буде от зафіксованим. Раз ми його промалювали, в житті налагодили нібито сфери, і далі ми наче живемо у вакуумі. Якщо вже буде все чітко регламентовано, кожній сфері приділятиметься тільки така увага, всі тренування будуть розписані, час на роботу розписаний, зустрічі з друзями, наприклад, по середах, це мені чи по четвергах, це нагадало, як в теорії Великого вибуху Шелдон все розписував, і в них був, здається, четвер – це день піци, і це означало, що більше ніякі страви не можна замовляти. Ну, життя теж стає нудним. Має бути щось таке, що змінюватиме це динаміку в цьому колесі.